Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесуть вам вихідні 1-2 лютого 2025 року. І пам'ятаємо, що розклади загальні, а тому ви можете відмовитись від тої інформації, яку ви не хочете сприймати, і сприйняти саме ту, яку ви будете вважати, що вона відповідає вам, вашим подіям або буде корисною для вас. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Події на цих вихідних, колесо долі говорить про те, що на цих вихідних, можливо, у вас будуть вирішуватися якісь доленосні події. Можливо, ви зможете зрушити вперед у якихось застійних ситуаціях, якщо ви будете керувати своєю долею, тобто будете стояти в центрі цього колеса і рухати його в той бік, який вам потрібно. Якщо за умови, якщо ви розумієте, який у вас напрямок, що вам потрібно, то доля вам буде давати шанси, і ви все можете кардинально змінити у ці вихідні. Але якщо ви ті шанси не будете брати, не будете на них зважати, то у вас колесо може відкотити у зворотньому напрямку, і таким чином ви знову будете наступати на одні й ті самі граблі, тобто висновків ви не зробите. Тож обирайте, в який бік ви хочете прокрутити своє колесо на цих вихідних. Другий варіант – блазень. Другому варіанту є така, ці вихідні можуть принести щось абсолютно нове. Те, чого раніше ви або навіть і не припускали, що воно вам потрібно, можливо, ви ним не займалися якимсь новим напрямком, але прийшов час, коли вам вже потрібно діяти. Не варто боятися кожного кроку і вважати, що все, що ви там який крок зробите, то то може спричинити хаос у вашому житті. Це може бути просто початок будь-якої нової справи. Звичайно, на цих вихідних у вас можуть бути неочікувані ситуації, і вам не варто поспішати приймати рішення. Також, можливо, вам на цих вихідних буде важко спланувати ваші, ну, там, плани зробити або загалом спланувати ці вихідні. Ну, а ще можуть бути складності у вас, якщо вам доведеться щось проаналізувати. Також на цих вихідних у вас будуть нові можливості, і вам доведеться дуже швидко реагувати. Десь щось перестроюватися, від чогось відмовитися, а щось швидко взяти собі в руки.
Можливо, ви отримаєте нову звісточку або якісь новини почуєте, і це буде для вас неочікувано. Для тих, хто без пари, може бути неочікуване знайомство з цікавою людиною. І якщо у вас там прийдуть у голову такі неочікувані думки або виникнуть нові плани, обміркуйте їх добре, а лише потім можете їх реалізовувати. І третій варіант, що для вас повішений. Для третього варіанта вам потрібно розуміти, що ситуації у вас можуть бути різні. Тобто, або ви можете стати жертвою, тому що або ваша необережність може там десь, знаєте, що ви, може хтось щось там украсти вас, або в чомусь звинуватити. Можливо, ваші емоції будуть такі неспокійними, щось вас там буде коливати. Ну, можливо, тому що ви саме на цих вихідних будете проходити якийсь певний перехідний етап, де ви, може, будете змінювати свої пріоритети. Можливо, просто захочете передихнути і побачити якісь нові перспективи. Але також може бути і так, що ви самі будете добровольною жертвою. Тобто жертвувати своїм часом, жертвувати своїми планами заради того, щоб комусь іншому зробити або там якісь приємні справи, або допомогти у чомусь, щось вирішити. І ще є такий варіант, що хтось буде, можливо, проснуться його такі залежності, у кожного вони можуть бути різними, для когось ігроманія, наркоманія, там алкоголізм, а для когось, можливо, це просто будуть такі події, які вас будуть відкривати нові таланти. І вам потрібно бути готовими на цих вихідних до будь-якого розвитку тих подій, які будуть виникати 1 і 2 лютого. Тож бажаю всім, хай ваші вихідні будуть приємними і щоб ви отримали від них задоволення.